Усім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, 7 квітня 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у експлуатації ферми по вирощуванню тварин в селі Сопошин Жовківської міської ради Львівського району Львівської області, суб'єкта господарювання ФГ Роман Чепіль. У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Станом на 11 годину 7 хвилин на громадських слуханнях присутні троє учасників. Один з них – це представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу усіх інших учасників представитися. Давайте хтось перший представтесь.
Мене звати Бойко Тарас Володимирович, я є представником компанії розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Добре, дякую. Наступний учасник. Тільки включіть мікрофон.
Чути? Доброго дня.
Так.
Доброго дня. Чути?
Чути, чути.
Я є замовник Роман Роман Чепіль.
Добре, дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, яка розпочалася 11 березня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 6712. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 21 березня 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 7 квітня 2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація.
Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях Жовківської міської ради за адресою Львівська область, місто Жовква, вулиця Львівська, 40, а також у приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98. Також зі звітом можна ознайомитись в електронному вигляді на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Отже, станом на 11 годину 10 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено в єдиний державний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 25 квітня 2025 року щодо планованої діяльності з експлуатації ферми по вирощуванню тварин в селі Сопошин Жовківської міської ради Львівського району Львівської області суб'єкта господарювання ФГ Роман Чепіль. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представник суб'єкта господарювання. Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякуємо. Гарного дня, до побачення.
Побачення.